Комітету міської ради за дорученням міського голови сьогодні виконавчий комітет проведу я. Прошу вас долучитись до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Починаємо роботу. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Хочу попередити, що у випадку повітряної тривоги під час засідання присутні можуть пройти до найближчого укриття, яке знаходиться у приміщенні Кам'янської міської ради. Згідно з проєктом порядку денного пропонується розглянути сімдесят два питання. Пропоную затвердити порядок денний засідання виконкому шляхом голосування. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за, проти, утримались. Дякую. Порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. На нараді з питання попереднього розгляду проєктів рішень виконавчого комітету міської ради двадцять другого грудня запропоновані до розгляду питання було розглянуто членами виконкому, зауважень та пропозицій не надходило. Якщо члени виконкому не наполягають на обговоренні на засіданні питань порядку денного, пропоную заслухати питання, підготовлені Департаментом економічного розвитку міської ради про схвалення проєкту рішень міської ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, а всі інші розглянути без обговорення, не припиняючи онлайн-трансляцію, не озвучуючи персональні дані та прийняти шляхом пакетного голосування питання про затвердження фінансових планів комунальних підприємств і змін до них, підготовлені Департаментом економічного розвитку міської ради та питання з обмеженим доступом, підготовлені службою у справах дітей міської ради. Нема заперечень? Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду внесених на засіданні питань. Доповідач Єрмоленко Галина Валеріївна, директор Департаменту економічного розвитку міської ради, про схвали... перше, про схвалення проєкту рішень міської ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так, про проект програми економічного і соціального розвитку міської територіальної громади Кам'янської на двадцять шостий рік. Програма розроблена відповідно до постанови Кабінету міністрів України про розроблення прогнозних і програмних е, документів економічного і соціального розвитку. Вона відповідає державній стратегії регіонального розвитку до двадцять сьомого року, стратегії розвитку Дніпропетровської області на період до двадцять сьомого року, а також стратегії розвитку нашої Кам'янської міської територіальної громади на період до два-, до дві тисячі двадцять сьомого року. Відповідно до статуту Кам'янської міської територіальної громади, е, проект рішення пройшов процедуру громадських обговорень на офіційному веб-сайті міської ради. Пропозицій та зауважень до проекту рішення не надходило.
У проєкті програми визначені актуальні питання, головна мета, основні завдання, критерії, досягнення по кожному напрямку діяльності, відповідні галузі та сфері, які корелюються з пріоритетними напрямками економічного і соціального розвитку нашої громади, визначеними у стратегії розвитку на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Є декілька додатків, це основні показники економічного і соціального розвитку, перелік місцевих цільових програм, які ми передбачаємо фінансувати в дві тисячі двадцять шостому році, перелік інвестиційних проєктів, які планується реалізувати. Фінансування передбачених програмою заходів буде здійснюватися за рахунок коштів державного, обласного бюджету, бюджетів громади, власних коштів підприємств, інвесторів, кредитних ресурсів, грантів та інших джерел, які не заборонені згідно діючого законодавства. В рамках провадження реформи публічних інвестицій, реалізація публічних інвестиційних проєктів, включених до єдиного проєктного портфелю громади та розміщених вже на єдиному електронному платформі DREAM громади, включено шістдесят два публічних інвестиційні проєкти в галузі транспорту, житла, муніципальної інфраструктури та послуг, освіти, науки, охорони здоров'я. Наразі всі зазначені проєкти проходять секторальну оцінку в відповідних міністерствах. У разі включення їх до єдиного проєктного портфелю держави вони зможуть претендувати на отримання фінансування з державного бюджету. Прошу вас підтримати та схвалити проєкт рішення.
Нема питань.
Немає.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякуємо. Друге. Про схвалення проекту рішень міської ради про бюджет Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Третє. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого номер сто п'ятдесят сім про затвердження порядку перерахування у дві тисячі двадцять п'ятому році коштів субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів зі змінами. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Четверте. Про встановлення у дві тисячі двадцять шостому році розміру плати за харчування дітей у комунальних закладах дошкільної освіти Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. П'яте. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Кам'янської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі пропоную питання з шостого по двадцять сьоме включно про затвердження фінансових планів комунальних підприємств, підприємств прийняти одним блоком.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за, проти, утримались, процедурне рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з шостого по двадцять четверте включно. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. двадцять п'яте. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Кам'янської міської ради «Транспорт» на дві тисячі двадцять шостий рік.
Повідомлення про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження фінансового плану комунального підприємства Кам'янської міської ради «Транспорт» на двадцять шостий рік у зв'язку з розглядом питання та надання доручень комунальному підприємству, де, де я є керівником.
Дякую. Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. двадцять шосте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі другого номер п'ятсот шістдесят дев'ять про балансову комісію виконавчого комітету міської ради зі змінами. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Пропоную питання з двадцять сьомого по тридцять друге включно про внесення змін до фінансових планів комунальних підприємств прийняти одним блоком. Нема заперечень? Прошу голосувати. За, проти, утримались. Процедурне рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з двадцять сьомого по тридцять друге включно. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. тридцять третє. Про затвердження порядку призначення і виплати міської стипендії провідним та обдарованим спортсменам. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. тридцять четверте. Про попередній розгляд та схвалення проєктів рішень, що вносяться на розгляд вісімдесят третьої сесії Кам'янської міської ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. тридцять п'яте. Про утримання території Кам'янської міської територіальної громади в зимовий період дві тисячі двадцять шостого року. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. тридцять шість. Про затвердження нормативів питного водопостачання та норм споживання питної води при відсутності засобів обліку води для Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. тридцять сьоме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцятого номер чотири Про санітарне утримання території Кам'янської міської територіальної громади зі змінами. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. тридцять восьме. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсацій за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади та надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окуп-, ос-, тимчасово окупованій території. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. тридцять дев'яте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого номер вісімсот двадцять два про утворення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради.
У мене конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот двадцять два у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе в складі комісії.
Е, Дозвольте повідомлення про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаку конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шістнадцятого десятого двадцять четвертого номер вісімсот двадцять два у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого номер двісті сімнадцять про комісію з питань, пов'язаних з найменуванням та перейменуванням вулиць, провулків, проспектів, бульварів, площ, скверів тощо, розташованих на території Кам'янської міської територіальної громади та присвоєння їм імен фізичних осіб, ювілейних дат, назв і дат історичних подій зі змінами.
Маю конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті сімнадцять зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Повідомляю про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять четвертого дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті сімнадцять зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались.
Рішення прийнято. сорок перше. Про затвердження акта приймання передачі з державної у комунальну власність Кам'янської міської територіальної громади квартири за адресою проспект Відродження, сто п'ятдесят, квартира один. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок два. Про виключення з числа службових жилих приміщень комунального підприємства Дніпродзержинське житлове об'єднання. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок три. Про службове жиле приміщення Міністерства оборони України. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок чотири. Про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов у виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок п'ять. Про внесення змін до договорів найму житлових приміщень. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок шість. Про облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок сім. Про соціальний квартирний облік у виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. сорок вісім. Про надання житлового приміщення з фонду соціального призначення. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. сорок дев'ять. Про надання житлової площі у гуртожитках комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. п'ятдесят. Про надання до суду документів щодо доцільності призначення опікуном над недієздатною особою. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Пропоную питання з п'ятдесят першого по сімдесят друге включно щодо захисту прав дітей прийняти одним блоком. Нема заперечень? Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за, проти, утримались, процедурне рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з п'ятдесят першого по сімдесят друге включно. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим. За дорученням міського голови я вітаю всіх з прийдешніми святами. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, всім міцного здоров'я, всього найкращого. Дякуємо всім за плідну роботу. Дякую всім.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо.